Вони хотіли прожити у цьому будинку все життя, але його у них просто відібрали.
Это была лютая зима. Лютая зима, нас просто выкинули, у нас просто уже ничего нет.
Вони по своїй простоті та наївності звернулися до ломбарду. Думали, що тимчасово заклали свій родинний будинок, а насправді в них його просто вкрали.
И соседи нам просто, нам дали угол, мы за него не платим, не снимаем аренду. Конечно, условия желают лучшего.
Ломбард казково збагатився, а жінку з чотирма дітьми залишили жити просто неба.
Просто отдали мошенникам жилье. Вот и все, что мы сделали.
Тоді вони отримали копійки, сьогодні ж залишилися ні з чим. Ломбард видавав позики, застава – документ на житло. І коли люди приходили повернути борг, їхнє житло вже мало нових власників. Ця афера стала чи не найграндіознішою історією ломбардних махінацій. Ломбард нахабно викинув на вулицю більше ніж сотні одеських родин. Такого масштабу не знали навіть професійні аферисти. А все через те, що ломбард залишався їх останньою надією.
Вот это вот Анечка младшая, девочка, у которой детский церебральный паралич.
Невже під скромною вивіскою ломбарду провертаються багатомільйонні афери? Тут безповоротно зникають діаманти, автомобілі і навіть цілі квартири. І ваше бажання отримати кілька сотень до зарплати може обернутися жахливим фіналом. Програма «Гроші» проникає за лаштунки чорного ломбардного бізнесу. Іду влаштовуватись на роботу до невеличкого столичного ломбарду. Але, виявляється, зробити це не так просто. З мене вимагають докладне резюме. Кілька співбесід, обов'язкова перевірка через міліцейську базу даних і ось, не може бути, переді мною відкриваються броньовані двері ломбарду.
Кристина на стажировку.
Потрапляю ніби в інший світ. Ось вона, країна Ломбардія. Найголовніший атрибут інтер'єру – сейф, святая святих, сховище ломбардних скарбів.
Сейчас у нас двадцать, бывает тридцать. Так обычно, если меньше десяти, то звонит пяти, пяти Павло привозит.
А ось і перший клієнт. Я готова вчитися у наставника, але він не знає, як оцінити вживаний ноутбук, тому це доводиться робити мені.
Оценить вам его на какой срок? То есть вы хотите без выкупа? Нет, нет, он его не продал, я дала. А что это за модель?
Здається, моя вчителька повний нуль у техніці, однак це на руку ломбарду. Оцінює техніку по мінімуму, і ноутбук, який коштує близько тисячі доларів, заходить до ломбарду за тисячу гривень.
Минимум, если на большие сроки, бывает такое, что и дают пятнадцать процентов от стоимости.
Справжня ломбардна суть відкривається з приходом ночі. Сюди, як метелики на світло, збігаються місцеві кримінальні таланти. Цей чоловік здає золоту каблучку, але не тому, що розлучився.
Мне кажется, что он где-то их крадет, скорее всего. Потому что он часто заходит без выкупа, закладывает и оставляет на чай постоянно.
Інколи сюди приносять навіть зброю.
Мне тоже как-то приходил мужик, приносил пневмат. Ну, он такой стоит такой. Ой, девушки, только не пугайтесь.
Маленьке віконечко, як магніт, притягує шахраїв різного гатунку. Цей нічний гість хоче за допомогою ломбарду обдурити магазин побутової техніки.
Я хотел бы, как бы, купить какую-то технику, да, и вам принести. Э, то есть я мог бы сейчас пойти взять, да, с тысячи сколько вот, э, к примеру, будет?
Цей чоловік безробітний, тож кредит у банку йому не дають. Він візьме техніку у кредит та принесе сюди.
Тысячи, да, вы даете только двадцать пять.
Да, около, будет около двухсот пятидесяти гривен.
Що буде далі, чоловіка не хвилює. Сюди часто приносять коштовні речі, аби здати їх за копійки.
Это iPhone четыре, восемь гигабайт, семьсот, вот так. Ну, за пятый полторы.
З кожною зміною все більше і більше занурююсь у таємниці ломбардної справи. Мені врешті починають натякати, що тут можна не тільки видавати гроші, але й непогано заробляти на чужих речах.
Там, я вот эту кухню на себя просто снимаю, чтобы люди не смотрели и не думали, что я на них их обворовываю, а на себя нет.
Чим дорожча річ потрапляє до ломбарду, тим менше шансів її звідти забрати. Моя наставниця не приховує свою любов до дорогоцінностей. Працювати з золотом – це її мрія.
Я одета в золото, я люблю золото.
Але від клієнтів свої статки вона ретельно ховає. Раптом хтось пізнає на них своє. Наступної зміни я розумію, не золото є головною статтею доходів ломбарда. Тут набагато яскравіше сяють діаманти.
Камни мы не считаем никогда. То есть мы даем деньги за золото. То есть даже когда у нас инкассация, мы камни вытягиваем.
Навіть якщо на вашій прикрасі коштовне каміння, можете з ним попрощатись. Його не оцінюють і не реєструють. Діаманти тут з радістю беруть, але не платять за них. Вважайте, що ви їх просто подарували. У тісному ломбарді мені здається, що це світ великих відсотків за маленькі речі. Але я помиляюся.
Если вот, допустим, приходит человек, говорит, я хочу заложить машину. Звонишь Пете, Петр, вот так и так, хотят заложить машину, может подъехать, посмотреть.
А такі, як Петя, зроблять усе можливе, щоб ви більше не побачили свого залізного коня.
Розпочинаємо ризикований експеримент. Закладаємо у ломбард нашу редакційну машину. Ломбардних справ майстер робить всього два фото і навіть не заглядає у салон. Через двадцять хвилин нам телефонують і диктують умови.
Ага.
Закладений автомобіль та ще й знятий з реєстрації. На таких умовах ломбард у будь-який момент може привласнити ваш автомобіль. Однак все одно погоджуємося і чуємо такі цифри. За авто, яке коштує сто двадцять тисяч гривень, нам дадуть всього п'ятдесят, та ще й під шістдесят відсотків річних. Тоді як у банку можна взяти кредит всього під двадцять п'ять. На прощання ця майстриня ломбардної справи остаточно мене шокує. Обвішана золотом мисливиця за діамантами мріє кинути свого роботодавця і відкрити власну справу.
Хотели украсть клиентуру ломбарда. Мы искали помещение где-то рядом.
Дрібне шахрайство, крадені речі і великі гроші. Ось так працює цей бізнес, керуючись одним єдиним правилом – надурити ближнього свого, поки він не надурив тебе.